Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to.
Сліди сюди теж йшли. Вийде, ні? Вийде?
Що вийде?
Залізти.
Та звичайно.
Прям не шумно. Блін, тут такі якісь штирі. Санаторій. Називається.
Ми були. Ну, точніше, я, але
Йо-моє, чи не впав?
бачиш, то вхід головний.
Бачу.
Тут сходи нормальні.
То попробуємо тоді там. Що вийде, я не знаю.
А там тільки це.
А дошка по дошці не вилізеш.
Тут, е, ну та, але там далі дощині.
О, файні двері. Так, а як їх тут? Зараз. Таку. Візьмем.
Зараз.
Що будемо тебе світло?
А на що?
А?
Є.
То на, знімай і світи я несу. На. Все. Я. Доживемося. Вдома дверей не лише. Не вистачає. Нам адреналін.
Фу. Це важко, да.
Ну.
Це важко. Але воно вже тут, так що вже не важко настільки. Так. Як ти їх хочеш? Прямо просто класти?
Ну, та-та. А як? Інакшого виходу нема.
Двері додому. Замовляйте. Порожні. Порожні. Як тут їх закласти? Хіба так?
Ну да, хіба так.
А ці збоку. Ах, ти блін. Фіг я знаю, і що з тим тепер робити? Йолипа! Це що таке? Добре, що хоч старі штани. Йолипа, мене вже хтось обцілював засос. Йолипа. Що таке? Фу. Ти що знімаєш?
Не знаю, тут виключилось екранчик.
Я приманка, бо якщо я залізу, то ти залізеш. Там стаєш на е, першу цю перекладину.
Ну, на двері.
Ну, на двері, так. Кишені закрий, щоб нічого не випало.
Ну, нічого нема.
Фонарик не випаде.
У мене рукавиці.
Добре. Дивись, щоб цвяхів не було, ну, вроді не було, бо я в рукавицях ліз. Перша, потім ця друга. Вважай, вона може перевернутись трошки. Сюди ногу. А, може ще туди зразу.
Вона так стабільна.
Ну, та й все. Ця, ця е, штука акуратно вона перевертається. Ну все. Welcome.
Круто. Тут купа гарного дерева. Планки такі гарні в нікра додому. Так що залаз вдався. А ми на одному із санаторіїв покинутих, закинутих. На цей раз не Трускавця, а я навіть не знаю. Хмельницька, Тернопільська область, десь на межі двох областей. Що там? О, бачиш? То що для тебе? Вибирай, який хочеш.
Я не знаю.
Це новенькі, файні, можна додому забирати.
Ну да, можна додому.
Тут трубки все є, з'єднання раз зразу все є. Все, що хочеш. Перевертаєш, ставиш і вперед. Ну, непогано. Тут є й кришка вже зразу.
Так,
Відро. Класно. Бляха, металочерепиця. А туди ще будемо йти. О, тут непогано. Можна відпочити. М. О, крісло є. А ми там чим вище підіймемося, можна буде подивитися, що там знаходиться далі, де пес гавкає. Там охорона сидить. Є охоронець?
В смислі?
А, то це дах, типу.
Да.
Нічого, то, то ні, ще, то ще не дах. То ще... О! Тільки трохи. Не знаю, що з цього буде. Так. Я залазив. Фіг я залазив.
О, добре. Все нормально. Механізм працює.
Головне не відхилятися назад, бо полетиш разом зі всім. Я ж ти кажу.
Я провірив просто це. Чекай, я тримаюсь тоді за цей піддон і за нього спущусь. Ух, почекай. Я тобі зараз все порозвалюю. І нічого з того не лишиться. Все, тепер я тобі посвідчу. Може. Давай. Файн. Ох, як там. Може, то може без світла залізеш? Чо так? Файна драбина. Українська народна творчість. Та й все. Тримайся за піддон. Отой нижній, та, він на себе не потяг. Е, драбину зробили людську. В підвал чи вверх?
Тобі що більше подобається? Давай в підвал, там є.
Давай, підвал. Не знаю. Великий-великий підвал. Під всім санаторієм. Ого, яка краска. Нічого собі хімікати.
Красотульки.
Ні, це не краска, це якийсь порошок. Висипаний.
Ага.
Ну. Треба тобі жовту машину перемалювати. Синьо-жовта. Буде. Це не такий же ж поганий підвал. Наукова.
Закрили. Світло включається? Ні, нема світла. Не оплатили за комуналку. Не оплатили за комуналку. Ого, це що таке? Ого. Та якби перевернута ванна.
Ага. О. Ага.
Ух, яка плитка. Ще збереглась. Трюмо файне колись було. Там всередині було зеркало. І хтось в нього дивився кожен день.
Таке цікаво було.
Ух ти. Е, стеля? А що?
Дивно виглядає.
Не знаю. Виглядає на стелю якусь в стилі Гуцульщини. Ці водошечки такі файні.
Ага. І оці типу узори.
Вже це файні дошки. Чого їх не, не, не реалізовують? Узор треба собі додому забрати.
<laughs> Тако лопати і дістати там щось.
Тут класна фотка би була.
Там сходи є.
Куда?
Туди.
До гори?
Так.
То давай вже дійдемо тут. Дивіться, яка краса. Хтось собі одну вже пальнув.
Файно.
А тут яка. Які, які переходи.
Да.
Покруче трускавця. Ці всі. Так бачу, тут всього цікавого є.
Да.
Тут дійсно навік можна пропасти. З такими стелями. І з такою е, цією будівлею.
Ну да. Це правда.
А там десь не то, що пропасти, там дійсно зникнути назавжди. То вентиляція якась. Може, ліфт був? На ліфт похоже. Ліфтова шахта. Швидше за все. Як, друзі, думаєте, бо я не знаю. Похоже на ліфт. Та, ліфт, ну. Ліфти були два. Я в шоці. Де ліфти ділися? No.
Але тут переходи. Але тут уже всяка викладена з тих часів. Але то треба перше все обійти, бо то... Завтра неділя, завтра мені на роботу, мені все рівно. То аж завтра буде. Ух ти, санаторій, профілакторій. Медибори. Медебори. Хоч вивіска ця залишилася. Бачите, я вам не збрехав, кентафорики. Подивіться, який санаторій. Розкішний. Дивіться, скільки тут було палат для лікування і реабілітації хворих. А зараз це все отакий стан класний, руїни. Йдемо далі, гуляємо. Вночі якось ця атмосфера заброшок якось так аж класно. Можна перевести дух і зануритися в той час середньовіччя, в ту епоху, коли тут вирувало життя. Ох, тут щось є цікаве. Ціленькі телевізори і пропадають тут. Правда, без задніх кришок, але сама суть. Скільки можна взяти в музей на реставрацію? Ці всі. Ну, хто, напевно, тут відпочивав, той знає, що тут добре все було. Колись. Культ база. Балкончики тут для якихось чебурашок. І підлога, яка провалюється, стрьомна.
Нема нічого тут. Ось такий санаторій. Ліжко, напевно, два ліжка було в кімнатці, тумба, телевізор, туалет. Не знаю, чи тут була душова. Може, і душова була, і така кімнатка для лікування, профілакторій. І так само тут. Так само душова. Балкон навіть є для курящих. <laughs> Або для тих, хто просто дихати свіжим повітрям любить. І так далі. І тут можна знайти гривню на кожному кроці. О, сатанів близько. Культове місце. Треба уважити. Да, нічого собі тут так. Боже. Якісь ідоли.